Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім про цікавий заробіток в інтернеті без вкладень. Для когось це виявиться хобі, за яке можна непогано отримувати гроші, а хтось просто вміє фотографувати, але не знає, куди і як виставляти свою творчість, щоб на цьому заробляти. Так само сьогодні ми з вами будемо вчитися продавати свої фотографії, які самі зробили, обробили і вирішили виставити їх на продаж. Як це робиться, де це робиться і скільки за це можна отримати грошей. Я перейду до відповідей на всі ці питання, а для початку, хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, ділитеся моїми роликами в соціальних мережах зі своїми друзями, а я буду продовжувати. Поїхали! Перший проєкт, який я хочу виділити, це ShutterStock. Сайт дуже зручний, дізналася я про нього кілька років тому і вирішила виставити свої особисті фотографії. Зауважу, звичайно, потрібно тільки виставляти свої особисті фотографії. Виставляти оригінали, зроблені вами особисто, і які ніде в інтернеті не було помічено. На жодному іншому сайті, ні у ваших соціальних мережах, в Instagram, Facebook, вони не повинні бути. Сайт ShutterStock повинен перший побачити ваші фотографії. Коли ви завантажуєте фото, даєте йому назву, відправляєте у відповідну категорію, вказуєте відповідні теги. Сайт може і сам пропонувати вам теги, ви можете вибрати їх і відправити на перевірку. Вперше ваші фотографії проходять перевірку вручну. Модератор схвалює чи не схвалює, відхиляє. Тут важливо, щоб було хороше освітлення на фото і щоб не заважали інші предмети головному зображенню на картинці. Коли модератор прийме вашу творчість, потрапляє в загальну стрічку ваші фотографії, можуть бачити усі. І якщо когось ваші зображення зачеплять за душу, тоді вони куплять ваше фото за ціну, яку не шкода віддати їм. Є у мене знайомі, які За одну фотографію одержують на баланс по 10 доларів і навіть 50 доларів лише за одну фотографію. Ось такі донати бувають. Якщо фотографія людині потрібна саме ця, і вона їй сподобається, то шкодувати грошей не буде. Це все понятно. Для того ж врахуйте, що покупці тут із-за кордону. Це Європа, Америка, дохід свій ви можете виводити на карту PayPal або ж Skrill. Ми тут бачимо з вами, якщо подивимося, мінімальний вивід з PayPal 35 доларів. Можна вказати іншу ціну, тобто, коли у вас назбирається мінімальний вивід, гроші самі автоматично переходять на ваш баланс. Ви просто вказуєте свій адрес PayPal і автоматично вони будуть перераховуватися. Для цього потрібно вказати свої дані в анкеті і зберегти. Другий проєкт – це Pexels. Цей фотосток також працює на донатах, тобто ви не зможете тут вказати певну суму на кожну свою фотографію. Ви виставляєте фото, вказуєте теги та відправляєте. Якщо фото якісне, освітлення хороше, воно потрапляє в обране, тобто в рекомендації, і постійно набиратиме перегляди. І також, якщо покупцеві сподобається ваше фото, він заплатить вам гроші. Також тут можна і відео виставляти. Звичайно, є правила, з якими краще попередньо ознайомитися. Наприклад, потрібно виставляти лише свій матеріал, якого ніде в інтернеті ще не було. Не можна без дозволу людей, які потрапили до кадру, виставляти фото чи відео на сайті. Спочатку краще фотографувати тварин, що дуже затребуване і добре купується. Продукти, автомобілі. До речі, на автомобілях необхідно замазувати номери обов'язково або фотографувати так, щоб вони не потрапляли в кадр. Вивід здійснюється так само на картку PayPal, її потрібно вказати на виплату адресу електронної пошти. На цю адресу покупець відразу дякує вам грошима за фотографію. Може 5 доларів кинути, може 10 доларів. І це за один вид або одну фотографію. Наступний сайт – це Foap.
Тут те ж саме ми бачимо, ви виставляєте свої унікальні фотографії, покупці шукають потрібний матеріал і купують його у вас. Завантажуєте і чекаєте на покупців. Звичайно, якщо у вас буде завантажено пару всього фотографій і ви чекатимете диво, то швидко навряд чи щось вийде. Ви просто фотографуйте, редагуйте та виставляйте. Якнайбільше виставляйте, щоб у вас було об'ємне портфоліо. Щоб покупцям було що розглянути і вас дізнатися як відповідальну та серйозну людину. Щоб було видно, що ви займаєтесь цим серйозно, а не так 2-3 фото та все. Закинули, забули і чекайте гроші. Не, так не працює. Різноманітність має відчуватися. Тут можемо пролистати, побачити, як цей сайт влаштований. Ви зайдете, все побачите, ознайомитеся. Тут все просто, нічого складного немає. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Все буде Україна!